У тимчасово окупованому Криму фіксується різке зниження рівня підтримки місцевих жителів представників окупаційної влади, а також зростання антиросійських настроїв. Про це повідомляє Центр національного супротиву.
Это вообще сумасшедший дом.
Московські куратори незадоволені рівнем підтримки влади Ерефії мешканцями тимчасово окупованого Криму. Згідно із останніми результатами соціологічних досліджень, які замовляла адміністрація Путіна, на півострові різко зростають антиросійські настрої, йдеться в повідомленні. У своє виправдання так званий керівник окупаційної адміністрації Криму Аксьонов, який у 90-ті роки мав бандитське псевдо Гоблін, відправив до Москви власний так званий аналітичний звіт про причини зростання антиросійських настроїв. Ключовою проблемою він виділяє економічну, зокрема вплив західних санкцій, що призвело до зростання цін в аптеках та на товари першої необхідності.
Даруйте, буду дуже чесним, в вашій аудиторії неодноразово виказував свою власну персональну тезу, що Ялтинська система міжнародних відносин померла і що планету Земля чекає велетенський каскад, от підкреслюю, бо це ключове слово, постійно його вживаю, каскад малих, середніх і, можливо, одна велика війна. Це неодноразово ми проговорили, але, на жаль, ми люди емоційні, більшість з нас перебуває у бульбашах і досі не хоче сприймати цю фундаментальну реальність, котра народжується, підкреслюю, а насправді не народжується, а народилася по факту. На планеті Земля накопичилося так багато складних проблем, що в інший спосіб, як силою, вони вирішуватися не будуть, допоки не постане п'ята міжнародна система. Не вперше, не вдруге, не втретє, певно, вже всоте висловлюю таку позицію. І от на превеличезний жаль, мої аналітичні висновки знаходять опредмечення в житті і будуть знаходити. Допоки не знайдуться інструменти на п'яту міжнародну систему, у світі будуть кипіти війни. І Ізраїль тому палке підтвердження. Давайте підемо від протилежного. Ну, Путін ризикнув. Путін ризикнув організовувати спеціальну воєнну операцію, а насправді повноцінну війну проти України. Ну, 98% населення у січні місяці, та не тільки наше, українське, а всього світу, та казали, та яке? Та що ви говорите, люди, ракети стратегічні, там, кинджал, калібр, десятками, сотнями полетять у Європі. Так не буває. Це неможливо. Уроки Другої світової війни засвоєні та не засвоєні. Ми знову ж зараз з вами в аудиторії робимо дуже таку серйозну, фундаментальну, інтелектуальну помилку. Ми намагаємося на все дивитися крізь окуляри розуму. Але давно соціальні психологи довели, давно довели, що емоційна частина, а особливо якщо вона заквашена на дуже складних ідеологічних, а особливо ви правильно згадали радикальний іслам константах, то це дуже страшна і рушійна сила у частині психології.
Та все може бути. Може статися все, що завгодно. Підкреслюю ще раз свою власну аналітичну позицію. Запобіжники зняті. Правил у світі немає. І кожен буде намагатися відстоювати свої інтереси так, як їх розуміє. І груба воєнна сила, фізична, агресивна, насильницька, зараз головний інструмент. І так буде і надалі. Чи треба, моя персональна позиція, я можу помилятися і дуже хочу помилятися, чи треба вирішувати проблему Хамасу в обов'язковому порядку? Впевнений, що ізраїльтяни мали би її вирішити. Мали би, є для цього і ресурси, і політична воля. Але треба виходити ширше за проблему Хамас. Хамас напав не сам, він не міг організувати такої операції. Двохешелонована класична військова операція з радіоелектронними засобами, з засобами десантування, поклали інтернет, все продумали до міліметра, навіть прорахували, коли треба бити у свята. Навіть іранці інтелектуально не спроможні на таке. Це під силу тільки росіянам. А отже, треба вирішити проблему глобально. В першу чергу треба бити по Ірану, найголовніше по його нафтових інфраструктурних моментах. Чому? Тому що це гроші, гроші. Іран сам нічого не має. Це міф, що він там якусь побудував воєнно-промисловий комплекс. Побудував, 100%, але це продовження Китаю. А закупляються всі комплектуючі на світових ринках, а закупляються за нафтодолари. От ширше треба проблему вирішувати. І направду треба вирішувати проблему Путіна. А тут я не оптиміст, бо ізраїльтяни навішали ярликів і собак на Іран, але ні півслова не сказали про Росію. То вже це не зовсім хороший тренд. Як буде, маємо стежити. Кінцево підтверджу свою позицію. Світ зайшов у дуже серйозну, велетенську турбулентну зону. І вона буде кипіти не місяць, не два, а роками. Ну, потенційна велика масштабована війна між Ізраїлем і Іраном на точці переходу. Чи перейдуть, чи не перейдуть, я не знаю. Але ви почали із США, що вони не впораються. Вони легко впораються, підкреслю. В частині бойового потенціалу легко, з усіма, але є нюанс. Потрібна політична воля. Потрібен Рейган, потрібен Франклін Делано Рузвельт, потрібен новий Вашингтон. От якого калібру потрібні люди. Буду чесним, я їх там не бачу. А взагалі у колективному розумінні Заходу потрібна Маргарет Тетчер, потрібен Уінстон Черчилль, про якого не доводиться мріяти, а Ізраїлю потрібен Аріель Шарон, Голда Меєр, ну чи хоча б Менахем Бегін. Отакого калібру потрібні люди. Дуже хочу провести таку правильний вислів. Історія – це історія людських вчинків. Підкреслю, людських – це не якась абстрактна наука. Ми історію придумали, ми її творимо. І люди творять історію. Звичайно, є ланцюги причинно-наслідкових характерів, епохальних змін і тому і подібне. Але ще Наполеон казав, що його величність випадок перекреслюється, він єдиний володар усесвіту, і людська воля здатна на колосальні речі. Гітлера можна було зупинити в 38-му і навіть в 39-му році, якби умовно прем'єр-міністром Черчилль вже був тоді. Але, на жаль, так не сталося. Тому тут от є певний цейтнот лідерів і певний цейтнот політичних воль. Може, не зовсім коректно висловився, але саме так. Самій армії США потенціал врегулювати ці проблеми, ну, це кілька тижнів. Розгромити умовно російське угруповання з допомогою залпів томагавків – це кілька днів. Мається на увазі на нашій окупованій території. І завдати точніше конвенційного ураження Російській Федерації – це також кілька днів. Але є нюанс – ядерна зброя. От отут лежить уся відповідь. Ніхто не знає, як це все може вибухнути. Аятоли мають унікальний есхатологічний, що означає це слово, спосіб мислення. Це якщо світ має згоріти, то ми його спалимо. Вони так мислять дійсно. І знову ж таки, не робімо стратегічної помилки і не пропускаємо все крізь раціо. Це неправильно. Треба обов'язково враховувати сущі сталі ідеологічні стереотипи. Тому що ідентичність і оці соціальні цінності і світоглядні позиції, вони формуються десятиліттями, а навіть століттями, а навіть тисячоліттями. І це найунікальніша якість Homo sapiens як така. Ми так влаштовані.
Пане Петре, фіналізуємо ще один момент. Тобто ви теж сказали, що події, які в тому числі розроблялися в Кремлі, ну не даремно Хамас туди регулярно їздить, і Аббас туди теж планує, і не даремно вагнерівці, як то кажуть, готували певні технічні речі для Хамасу, який ніколи не володів, наприклад, такими технологіями, як там правильно оперувати з дронами і скидати боєприпаси. Це такі от фішки, які вагнерівці точно їх навчили, бо того в Хамасу ніколи не було. І в цьому випадку, коли наш президент там починає розказувати, слухайте, ми маємо достатньо навіть розвідданих про те, як русські атаку Хамасу готували на вас, розповідає він урядовцям Ізраїлю. Тобто я зараз про те, що хотіли одне, можемо отримати інший варіант. Ви сказали по Рамштайну, можемо навіть отримати більше, ніж сподіваємося. Так чи це потягне в тому числі, от, щоб ми не читали, ой, в 25-му році, можливо, пару F-16 ми вам віддамо, кажуть нам деякі європейські партнери. Де 25-й рік, а де 23-й рік? Чи може бути так, що ми отримаємо авіацію, яка необхідна нам значно раніше, ніж навіть про це було домовлено?
Піду від протилежного. Від протилежного – це найкращий спосіб доведення. У травні минулого року, перебуваючи у зоні бойових дій, ми мріяли про «Хаймерс». У червні вони з'явилися. У серпні минулого року, знову ж таки, перебуваючи у зоні бойових дій у районі Бахмута, були дуже серйозні важкі ракетні удари. Ми собі мізкували, а що у ближній зоні може змінити паритет ракетних ударів. Думали про IRIS-T. Ну, розуміли, що на передову не приїдуть, але дуже їх хотіли. Буквально за якимось чудом Божим вони у серпні з'явилися. А у жовтні минулого року персонально я особисто вважав, що отримати Патріоти МІМ-104 до нового року – це фантастика. Ми їх отримали. А цього року, даруйте, ми 5 тижнів ламали списи навколо Леопард 2, Челенджер і навіть Абрамсу. Вони працюють. Точнісінько так само буде і з F-16. Вони запрацюють так і тоді, коли ми дуже цим сильно приємно здивуємося.
Маємо надію, так.
Так буде.